Добрий день, малята! Рада вас вітати! Малята, до нас сьогодні в гості хтось завітав. Слухайте уважно, повторюйте за мною рухи, і ви здогадаєтесь, хто це. Воно пухнасте. Вушка маленькі, лапки м'якенькі, кіхтики гостренькі, пісеньку співає, діток забавляє. Ви здогадались, про кого йдеться? Так, це кошенятко. Кошеня дуже любить гратися. Все йому цікаве. Йому все потрібно знати. От бешкетник. Ще й бабусин кошик перевернув. Всі клубочки розкотилися. А давайте, дітки, і ми пограємо з бабусиними клубочками, а потім все складемо на місце. Чи однакові клубочки за розміром? Правильно, клубочки різного розміру. Якого кольору найбільший клубочок? Так, жовтий клубочок найбільший. А що буває жовтого кольору? Лимон, сонечко, молодці. Який колір у найменшого клубочка? Так, він синій. А що буває синього кольору? Шапочка у синички, хмаринка в небі. Ще будемо грати? Тож давайте зараз зробимо з олівців коробочки для клубочків. Згодні? Якої геометричної форми наша коробочка? Так, це квадрат. У квадрата є сторони та куточки. Ось вони. Малята, ви теж знайдіть і сторони, і куточки. Буду розкладати клубочки. Червоний сюди і жовтий. Малята, я правильно розклала клубочки? Ні, неправильно. Я жовтий поклала не на місце. Тепер правильно? Тепер знайду місце для цих клубочків. Ой, знов помилилася. Малята, тепер правильно розклала. Я впевнена, що наші малята помилки не зроблять. Награлися наші малята, поскладали все на місце, а ти, котику, більше не бешкетуй. До нових зустрічей, дітки!